Доброго дня, любі друзі! Сьогодні чудова зимова погода. Яскраво світить сонечко і йде сніг. Скільки сонечок ви бачите? А скільки сніжинок? Скільки сніжинок я спіймала? Якою цифрою ми позначимо одну сніжинку? Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Знайдіть малюнки, на яких зображено по одному звірятку. Цифра 1 прийшла сьогодні не одна. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Цифрою 2 позначають предмети, яких є по 2. Скільки у нас ручок? А ніжок? А на голові чого у нас по 2? Знайдіть всі двійки. Розкладіть у мішечки предмети. У мішечок з цифрою 1 покладіть всі предмети, яких є по одному, а у мішечок з цифрою 2 всі предмети, яких по 2. А на що схожа цифра 2?
Плава лебідь по воді, вигинає шийку і так нагадує тоді цифру 2 чи двійку. Тепер будьте уважними та відповідайте на мої запитання, плескаючи в долоньки. Скільки вушок у зайців? Скільки крил у горобців? Скільки лапок в гусака? Скільки очок в їжака? Скільки рук у попелюшки? Скільки п'ятаків у хрюшки? Двійка вирішила погратися з нами в схованки. Давайте її шукати. Ви бачите, де двійка? З якою цифрою ви сьогодні познайомились? Яке число вона позначає? Намалюйте те, що вам нагадує цифра 2, та надсилайте ваші малюнки. До зустрічі!